Включаю газовий обігрівач інфрачервоний, який в мене вже працював. Газ в балоні закончився, я поїхав, заправив його на восьмилітровий балон за тисячу сто гривень. Народ, балон з комфоркою в комплекті. Ех, кому цікаво, є вони в нас в продажу, є обігрівачі ось такі. Е, так, одною рукою це неудобно, треба накрутити сюди це, закрутити і, і відповідно потім у нас буде працювати обігрівач. Коротше, наверное, зараз я в следующем відео зараз вам закручу його і покажу, як правильно, ну, його запалювати. Тобто, кому цікавий, балон з комфоркою тисяча сто гривень, обігрівач на підставці тисяча п'ятсот дев'яносто гривень на три кіловати. Є ба- обігрівачі, які накручуються відразу ось сюди на балон. Є ось такий мон- чемодан такий стоїть. То йде вже на чотири і два кіловати, до вісімдесяти квадратних метрів ним можна обігріти. Тобто зараз вже холодно, треба грітися. От в магазині в мене немає опалення, чим грітися? Сві... Можна дуйчиком грітися, але світло вимикають і ти вже нічим не погрієшся, да? Скажімо так. Або генератора заводить, включать дуйчика, але е, вигідніше виходить на газу реально грітися. Тому зараз підключу і в следующем відео вам покажу, як його правильно запалювати.